Рятувальники б'ють на сполох. Кількість людей, чиє життя забрала вода, нестримно зростає. Тільки з початку купального сезону на водоймах області потонуло близько двох десятків осіб. З них одна дитина. Останній випадок трапився у селі Ямниця Тисменицького району. У річці Бистриця потонув місцевий мешканець. Того трагічного дня компанія відпочивала на березі. Молоді люди вирішили освіжитися у воді і не помітили, як один із товаришів зник під водою. Пошуки тривали кілька днів. Тіло тридцятидев'ятирічного чоловіка водолази знайшли за півтора кілометра від місця трагедії.
Цього року загибель людей на водних об'єктах збільшилась майже в два рази. І в основному гинуть молоді люди від шістнадцяти до тридцяти років. Основною причиною загибелі людей на водних об'єктах являється перше – недотримання правил поведінки на воді, друге – споживання спиртних напитків, третє – купання в місцях, які не призначені для цієї мети.